Добрий день! Тема сьогоднішнього фізичного експерименту – вивчення роботи електрокардіографа. Завдання фізичного експерименту – зняти електрокардіограму у другому відведенні і за нею обчислити значення зубців PQRST, їх тривалість, а також частоту пульсу. Електрокардіографія – це метод графічної реєстрації з поверхні тіла електричних явищ, які виникають у серцевому м'язі під час його діяльності. Криву, яка відображає електричну активність серця, називають електрокардіограмою або коротко ЕКГ. Принцип дії електрокардіографа ґрунтується на прямому підсиленні і реєстрації у вигляді кривої напруги сигналів, що знімаються з електродів, які накладені на тіло пацієнта. Електроди приєднуються до електрокардіографа через кабель відведень, який складається з проводів, що відповідають кількості електродів і закінчуються стержнями з різнокольоровими наконечниками. Зареєстрована електрокардіограма у режимі реального часу відображається на рідкокристалічному екрані і друкується на термоактивну стрічку, яка вставляється у спеціальний лоток. Одноканальний портативний електрокардіограф оснащений монохромним рідкокристалічним дисплеєм для моніторингу всіх відведень і принтером для друку електрокардіограми. Прилад призначений для вимірювання залежності різниці потенціалів електричного поля серця від часу при дослідженні серцево-судинної системи людини в умовах клінік, лікарень, швидкої і невідкладної допомоги вдома. Конструктивно прилад складається із таких основних вузлів: підсилювача, стрічкопротяжного механізму, джерела живлення, кабелю заземлення. На лицьовій панелі приладу розташовані такі елементи: лоток для термопаперу, рідкокристалічний екран, а також блок функціональних клавіш. З допомогою даних функціональних клавіш здійснюється налаштування роботи приладу та перемикання відведень. Отже, почнемо виконання фізичного експерименту. Спочатку підготуємо електрокардіограф до роботи. Встановлюємо прилад у зручне для роботи положення і заземлюємо його. Тримайте клавішу живлення затиснутою протягом декількох секунд.
Пристрій перейде в режим автоматичної перевірки. В цей час на дисплеї з'явиться меню завантаження. Після режиму автоматичної перевірки на рідкокристалічному екрані відобразиться наступне: режим роботи, чутливість, швидкість стрічки, вибраний фільтр, крива ЕКГ, індикатор відведень, пульс, стан живлення. Очищуємо спиртом всі електроди кінцівок, а також місця накладання цих електродів. Приєднуємо електроди до пацієнта. Червоний до правої руки, жовтий до лівої руки, зелений до лівої ноги, чорний до правої ноги. Приєднуємо проводи кабеля відведення з кольоровими наконечниками до електродів відповідного кольору. Приєднуємо кабель відведень до електрокардіографа. Кнопками вверх-вниз або вліво-вправо вибираємо друге відведення. Натискаючи кнопку Mode, вибираємо ручний режим Manual. Натискаючи кнопку Фільтр, добиваємося задовільного відображення ЕКГ на рідкокристалічному екрані. Натискаючи кнопку Speed, обираємо швидкість стрічки. Натискаючи кнопку Sensitivity, вибираємо режим чутливості. Натискаємо кнопку Print для друку електрокардіограми. Для вимкнення протяжки необхідно повторно натиснути кнопку Print. Записуємо по два цикли ЕКГ для кожного студента групи. Від'єднуємо від пацієнта кабель відведень і знімаємо електроди. Визначаємо значення потенціалів зубців P, Q, R, S, T, їх тривалість, а також частоту пульсу. Формулюємо висновки. Успіхів!